Всім привіт! З вами Наталія Сікула, туристичний оператор Еврика Тур. І я вам про термальні джерела вже робила багато ефірів, багато відео ви бачили. І я думаю, що я об'єктивно можу оцінити ті чи інші, бо в мене великий в тому досвід. І зараз в Польщі від містечка Закопане всього-навсього 17 кілометрів є такий термальний комплекс, який називається Хохоловський. І що тут, як до чого, дивіться, я вам обов'язково покажу. І, як завжди, в кінці відео плюси, мінуси розкажу. Ось так тут гарно на вході в термали. Велика, велика безкоштовна стоянка для авто, також для автобусів. І ми заходимо на ресепшн. Тут все так гарно, по-різдвяному, красиво, прибрано. Є такі лавочки, є такі цікаві, гарні. Тут такі красивезні фотозони, ресторація. Салатка 38, піроги 38, розсол 24, зупа 26. Абсолютно нормальні ціни і такий гарний ресторанчик. Тут такий гарненький, гарненький ресторанчик з виглядом на термали. Все так в дереві, гарно, дуже красиво і затишно. При вході в ресторан є туалети. Так, звичайно, безкоштовні.
Вхід в термали відбувається з мінус першого поверху. Є вказівник, каси, всі проходять, купують квиточки.
Так, 3 години нормальний 85, якщо старше 60, то 69. Це якщо понеділок, п'ятниця. А в тарифи вихідного дня трішки дорожче.
Розраховуватися за вхідний квиточок можна або карткою, або готівкою в злотих.
Одразу після каси вам запропонують перевзутися, зняти взуття з вулиці і одягнутися в тапочки. І потім ви заходите в таку велику залу, де є багато шаф різнокольорових. На вході вам дадуть браслетик, вам скажуть ваш сектор, наприклад, в мене голубий. І я йду шукаю голубі шафки. І тут, бачите, є на стелі вказівник, де є голубий колір і де є зелений. Вказівник показує, як правильно йти. Ідемо по дорозі, шафи розбавлені роздягальнями, а також фени біля кожної роздягальні, що теж дуже зручно.
Так, і бачу свій голубий сектор. Я йду до голубого сектора, і тут потрібно що зробити? Тут потрібно притулити ваші часи до такого віконечка, і шафа автоматично видає вам номер. Тобто на браслетику не вказаний номер, а от будь-якого зчитувача підходите і вам надає номер. І вже на цьому номері ви натискуєте, підходите, зараз я продемонструю. Так, наприклад, моя шафа 3750, я одразу підходжу, натискаю, і шафа відкрилася. Ой, не ручки, нема нічого, але нічого, можна відкрити. І тут я склала всі свої речі, закриваю шафу хлоп і все. Потім, якщо мені потрібно, я знову приходжу, відкриваю і користуюся. Потім проходимо, є безліч душових. Дуже багато душових, туалетів. Виходимо на другий поверх і потрапляємо в зону загальних басейнів. Зараз я вам покажу. А потім з цієї зони вже можна доходити до інших локацій. Так, ось тут у нас другий поверх вважається. Так, ну ось зайшла я в велику таку територію. Тут багато є джакузі. Тут також можна придбати гумові речі. Тут джакузі працюють, не перестають. Тут також. Тут є лавочки, що просто можна залишити речі. Так, це в нас олімпійський басейн. Просто можна плавати. Так, це в нас дитяча зона, дитяча гірка. Є рятувальник, який допомагає. Аба! Також тут є теж речі можна залишати, шезлонги і дитяча зона. Досить-досить велика, така ілюстрована, декорована під дитячий стиль. Діти граються. Там ще є ялиночка. Ялиночка. І тут ще така зона. Взагалі для мацьопок-мацьопок.
Тут в дитячій зоні є буфет, можна собі поїсти. Так, тут також джакузі, дорослі. А тут знову зона для діток. Дітки відпочивають, граються і так далі. Також на другому поверсі знаходиться бістро-бар, де можна буде поїсти. Так, біля кожного басейну є вказівник, на якому виведена інформація, яка глибина, який склад і яка температура води. Так, заходимо в басейн на вулиці. Тут саме головне перейти оцей вітер, тут холод. Ай, ой, яка тепла, гаряча, гаряча. Ой, все. Вийшли на вулицю. Ой, тут чудесно. Тут видніється аквапарк. Тут можна грати в волейбол.
Хохоловські терми – це найновіший термальний комплекс в польських Татрах, і він відкрився лише в 2016 році. Загальна площа поверхні води займає 3000 метрів квадратних і розраховано на 30 басейнів. Серед них 3 зовнішніх великих з термальною водою. Найкращий термальний об'єкт, який має найбільшу сауну з виглядом на гори Татри і єдиний термальний комплекс з лікувальною водою у даному регіоні. Воду добувають з глибини майже 3600 метрів. Вода сірчана позитивно впливає на шкіру і кровоносну систему і допомагає при лікуванні ревматичних захворювань, особливо корисні сольові ванни від неврозів, безсоння, артрити. Окремо є зал з сірководневою термальною водою, температура якого 36 градусів Цельсія, і термальний басейн з йодованою водою з температурою 32 градуси Цельсія.
Ну що ж, мої хороші, термальні води біля Закопане Хохолові. Можу радити більше, знаєте, як такі молодіжні, тому що є абсолютно три різних зони. Дитяча дуже велика, спокійна, релаксова, в якій зараз я знаходжуся. І ще зараз я вам також покажу, є зона така активна з кулваром, де можна замовити напій, мартіні, коктейлі, пиво, там голосно грає музика, там молодь релаксує, навіть танцює, там вмикаються гарні фонтани, тобто вона така декорована, ялиночка стоїть, до речі, зараз на різдвяні свята. Тобто це такий більш молодіжний, класний варіант. І взагалі ці термальні води для всіх категорій, але якщо молодь плануєте, то візьміть собі на замітку і відвідайте ці термальні води.
Так, зараз спускаюся на мінус перший поверх. Тут треба швиденько перебігти, бо може бути прохолодно. Якісь вітри тут бігають. Тут є туалетики. Також годинник. Також тут є ці з сіркою, джакузі спокійні. І ще один басейн. Але я йду в молодіжний басейн, те, що я вам обіцяла. Все, я тут одразу. Тут був бар. Пиво, наприклад, маленьке коштує 13, велике 16 злотих. Нормальна ціна. Стоїть ялиночка. Заведу вас до центрифуги. Дуже продумано і комфортно зроблено те, що все зонально розділено. Молодь до молоді, діти до дітей, аквапарк до аквапарку, лікувальні процедури до лікувальних процедур. Хто хоче джакузі, той джакузі. Тобто, можна так сказати, що терми для дуже широкого кола людей. Кожен знайде свій куточок, в якому йому буде зручно для оздоровлення, для розваг, для відпочинку, хто що бажає. У святкові дні також навіть відбуваються такі вечірки з діджеями, з такою, знаєте, атмосферою свята для молоді. Тому візьміть молодь обов'язково на увагу, на замітку цей термальний комплекс. В термальному комплексі хочеться фотографуватися, знімати відео, і так, в принципі, всі і роблять. Дуже швидко пройшло 3 години перебування, навіть не встигла вам показати сауни, але це ви вже самі мусите поїхати і подивитися.
Ввечері в термальному комплексі також дуже красиво. Все прибрано, то різдвяно-новорічних свят. Машин є багато, постійно прибувають нові.
Якщо ви брали в пул-барі там пиво чи напої, або ходили в ресторанчик для того, щоб похарчуватися, то вам всі кошти пробиваються на ваш браслет-годинник. І коли ви виходите з термального комплексу, ви підходите на касу, розраховуєтеся, можна карткою, можна готівкою, і вже аж тоді виходите з термального комплексу. Ну і я вас запрошую в свої друзі. Підписуйтеся на мій канал, адже в мене все про подорожі, туризм. Я буду рада вас бачити. Також ставте вподобайки, пишіть коментарі, з радістю відповім.